По всьому світу, з обох боків океану, від Вашингтона до Рима, місцеві та українці збираються під російськими посольствами на знак протесту проти свавілля. Звільнення Савченко вимагають навіть деякі російські зірки. Яна Слісарчук стежить за світовою реакцією на суд над Надією.
Канада. Натовп під посольством скандує: "Росія, відпусти Савченко". Австралія. У руках жінки у вишиванці плакат Путіна із написом "Убивця". У Португалії розпочали безстрокову акцію. Тепер до посольства виходитимуть щодня, доки Надія голодуватиме. В італійському Римі сотні українців зібралися головно для того, аби донести до італійців, що відбувається, адже в місцевих новинах про російське судове свавілля ні слова. Висловити обурення російськими діями під посольством Росії в Молдові серед інших приходять кілька депутатів та громадських діячів. У Страсбурзі в кулуарах Європарламенту теж майорять українські прапори і плакати з Надією. Просять за неї навіть росіяни. Засновниця телекомпанії РЕН-ТВ Ірена Лесневська закликала Путіна негайно припинити беззаконня, що чинить суд.
Не принижуйте Росію, її чоловіків, її офіцерів, у яких ще залишилося уявлення про честь. І навіть якщо ви вважаєте українського офіцера, що захищає суверенітет своєї країни, ворогом, поважайте ворога.
Ведуча Тетяна Лазарєва теж висловилася на соціальній сторінці, заявивши, якщо Надія помре, вона з Росії емігрує. Режисер Володимир Назаров, якого званням народного артиста Росії відзначив саме Путін, тепер записує відеозвернення, в якому теж просить згадати про офіцерську честь.
В страшном кошмаре я не мог представить, что в 2016 году я буду просить вас не убивать женщину.
У телефонному коментарі ТСН Назаров заявив, судовим процесом над Надією глибоко обурений. Звинувачення солдата, який захищав свою країну, режисер назвав абсурдними. Більшість російських зірок, утім, від коментарів щодо процесу Савченко відмовляються чи відбуваються загальними словами. Музикант Андрій Макаревич каже, що поважає Надію за мужність, однак жодної поради чи оцінки давати не береться. Сатирик Михайло Жванецький сказав ТСН телефоном, що чекатиме, як розвиватимуться події. Яна Слісарчук, Валерія Ковалінська, Катерина Нестеренко, ТСН 1+1.